Друзі, всім привітик! Е, сьогодні грався із своїм Крайслером. О, хотів дещо зробити. Е, Chrysler Voyager четверте покоління. У мене п'ятий рік, два і вісім турбодизель. Значить, така ситуація. Е, в Chrysler ми знаємо, що е, в більшості працює е, склопідйомник автоматичне опускання лише на водійське, на водійську сторону. Тобто нажав, е, спускається вниз, сильніше нажав кнопочку, і воно автоматично поїхало вниз. І все. Тобто вверх потрібно тримати, щоб закрити, і так само і пасажирське. Хотів я глянути, погратися, о, роздивитися ситуацію щодо чого, тому що читав форуми і ну, ніхто нічого не, не казав. І що пита-, деякі казали, що можна програмувати, але як що, не, не відомо. О, тому розібрав блок, подивився, що до чого, і от вам покажу. Ну що, зняв я блок, ось кнопки в руках. Значить, ми можемо побачити, це на правий відмикається, а ось на лівий водійське. Ось тут ми можемо бачити кнопочку, яка нажимається. Вона стоїть он до під, під основною кнопкою стоїть натискач, ось він. І ось сильніше нажимається. О. На пасажирській немає, як ми бачимо. А он на водійській є, бачите? О. От він автоматично і відкриває. І, скоріше за все, я так зрозумів, ось даний чіп, який е, вмикає автоопускання. О, тому що по пінах я пройшовся, е, немає окремо, тобто блока, який ним керує. Тобто це, цим керує кнопка. Самі бачимо, он кнопочка, і е, знизу під нею стоїть вмикач під основною кнопкою. Тому змоги зробити, щоб автоматично опускалися обидва вікна, тобто це треба, скоріше за все, шукати ще одну таку кнопку і дивитися схему, перепаювати, о, ставити збоку таку саму, ви поняли, і е, під'єднувати, провіряти. Але е, це тільки буде на опускання. Тобто на підйом у нас немає автоматичного типу піднімання. Отака ситуація. Або окремо якийсь блок шукати, який на, ви зрозуміли, додатковий, який автоматично опускає і піднімає. Ось така ситуація. Збираємо все назад, тому що у нас нічого не вийшло. І <laughs> будемо, як то кажуть, шукати, дивитися далі, може, можливо, якісь варіанти. Ось так, друзі.